Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю свою подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам гармонійно пройти період повні і завершити ті справи, які були початі в період молодика 1 листопада 2024 року. А тема сьогоднішнього відео – повня у Скорпіоні, яка відбудеться 12 травня у 23 градусі Скорпіона о 19:56. Гаряча та емоційна повня в Скорпіоні. І у цьому відео ми поговоримо, що це означає, що допоможе пройти цей період легше, як період повні вплине на нас, що рекомендується робити в цей період, чого краще уникати в період повні, на кого найбільше вплине повня, та, звісно, подивимося аспекти фон, який утворює вісь повні і таким чином впливаючи на наше життя на протязі найближчих 2 тижнів. Повний місяць у Скорпіоні. Занурення в глибини трансформації. Повний місяць в Скорпіоні відбудеться 12 травня о 19:56 у 23 градусі Скорпіона. Травневий повний місяць – це не просто красива фаза місяця. Це потужний енергетичний пік, який у 25-му році обіцяє стати каталізатором значних внутрішніх зрушень. Проходячи під впливом глибокого та трансформаційного знака Скорпіона, цей період торкнеться найпотаємніших куточків нашої душі. Тож давайте розберемося, чим унікальна ця подія і як використати її енергію собі на благо, уникаючи потенційних пасток. Ще повню в травні називають квітковий місяць. Це символ травневого розквіту. Назву цьому дали корінні народи Північної Америки, спостерігаючи за пишним цвітінням природи в цю пору року. І вона символізує родючість, пробудження життя, зростання та красу. Інші культури називали цю повню молочним місяцем, пов'язуючи з покращенням харчування худоби на свіжій траві, або місяцем посадки кукурудзи.
Всі ці назви говорять про одне – травень – час активного зростання та розквіту, як у природі, так і у наших власних життях. Енергія квіткового місяця закликає нас розцвісти і розкривати свій потенціал. Ще одна деталь цієї повні – це буде мікролуння. І це означає, що місяць буде поблизу апогею, найдальшої точки своєї орбіти від Землі. Візуально місяць може здаватися трохи меншим і не таким сліпучим, як під час суперлуння. Однак не дозволяйте цьому обдурити вас. Енергетичний вплив повні від цього не стає слабшим, а лише набуде більш сфокусованого внутрішнього характеру. Повня у Скорпіоні – це один із найпотужніших моментів. І період 3 дні плюс-мінус від точного моменту повні може бути дуже інтенсивним та напруженим, конфліктним та зі складними і аварійними ситуаціями. Період повного місяця досить складний для психологічного стану, особливо для тих, хто чутливий до лунних ритмів. Сонце та місяць знаходяться напроти один одного. Опозиція, а це конфлікт, вибір. Чутливі люди можуть відчувати проблеми зі сном, дратівливість або погіршення настрою. Будь-яка повня – це внутрішній конфлікт. Підсвідомість вимагає спокою, це по місяцю. Їй важливий комфорт. А друга частина по сонцю потребує активних дій. Енергії багато. Є бажання прояснити ситуацію та висловити своє невдоволення. Повний місяць – це завершення певного циклу, тому зараз можуть або завершуватися, або прояснятися справи, з'являтися ясність і визначеність та отримання результатів тих намірів та бажань, які ви закладали 1 листопада 2024 року. Також в повний місяць ми можемо почути правду. В цей період люди більше говорять правду. Тож намагайтеся зберігати гармонійний стан, будьте обережні в дорозі і даруйте миру любов та посмішку. Сонце проходить по знаку Телець і йде на з'єднання з Ураном, що посприяє творчій активності, винахідливості, креативності, особистої ініціативи, потягу до пригод, не зовсім обдуманих вчинків, імпульсивності, потреби у максимально вільному вираженні. Тож це гарний час для творчих, креативних людей усіх професій. Однак є у цієї енергії і інші способи проявитися. Надмірний ризик, підвищена аварійність, нервовий стан.
Місяць у Скорпіоні і без додаткових умов загострює, розпалює емоційне життя. В день повні обидва світила перебувають в напрузі з Ураном. Місяць в опозиції з Ураном, а Сонце йде на з'єднання з Ураном. Тому, друзі, давайте будемо дуже акуратні. Хорошою ідеєю на цей день буде якась фізична активність із елементами руйнування. Найпростіший усім і завжди доступний спосіб – це прибирання з викиданням непотрібних речей. Також будьте уважні в поїздках і в дорозі. Повня проходить на осі Телець-Скорпіон. Мої ресурси, чужі ресурси. Знак Скорпіона, в якому відбувається повня, завжди пов'язаний з ресурсами інших людей. І найчастіше це наші партнери по шлюбу чи бізнесу. Також сюди відносяться інвестиції, активи, капітал, ваш особистий. Ці теми теж будуть дуже значущими в цей період. Також можуть виникати питання кредитів, податків, страховок, іпотеки, аліментів, спадщини. Ще важливими є домовленості з вашими партнерами по шлюбу або бізнесу про спільне управління вашими ресурсами, загальним капіталом або майном. Скорпіон – це знак трансформації, перетворення, руйнування недосконалого, щоб народилося нове. Це як птах Фенікс згоріти в одній якості та народитися в іншій. Скорпіон – знак, який відкриває всі найпотаємніші, найдальші куточки душі. Тому в повний місяць під знаком Скорпіона людина буквально на підсвідомому рівні бажає витягнути все, що приховувалося в найпотаємніших куточках душі. Скорпіон – це знак ризику. І навколишнім людям може здаватися, що людина біситься, вимагає, тисне, проявляє владу, нетерпимість до інших, рубить з плеча, ризикує, звинувачує когось у своїх проблемах, особливо якщо раніше ця людина була спокійна та врівноважена. Тому насамперед потрібно гармонізувати свій емоційний стан, щоб не зробити необдуманий ризиковий вчинок. Так, у повний місяць в Скорпіоні важливо себе контролювати. Повний місяць вимагає від нас вміння трансформувати свої негативні емоції на позитивну енергію змін насамперед. І у нас є 2 тижні для трансформації тих негативних якостей та програм, які можуть проявитися. Це час звільнення від минулого і зайвого, час відсікання зв'язків, що зжили себе. І на поверхню виходять тіньові сторони особистості, негатив у всіх життєвих сферах. І важливо гідно впоратися з обставинами, що виникли, та долати звилистий шлях до вершини, яка у кожного своя.
Як же повний місяць в Скорпіоні впливатиме на нас? Це може бути підвищена емоційність, дратівливість чи, навпаки, чутливість. Можуть бути порушення сну, безсоння або дуже яскраві символічні сни. Може бути приплив фізичної енергії або раптової втоми. Також може бути загострення інтуїції та передчуття. І всі ці ефекти можуть посилюватися та набувати специфічного забарвлення. Поверхневе спілкування може дратувати, захочеться щирості та справжніх почуттів. Відносини та ситуації можуть проходити через кризові точки, проявляючи слабкі місця. Може з'явитися рішучість докопатися до суті проблеми або позбутися залежності. Тож енергія Скорпіона витягує на світ те, що ми намагаємося ігнорувати: пригнічені емоції, гнів, ревнощі, образи, страхи, таємні бажання і навіть приховані проблеми у відносинах або справах. Емоції можуть зашкалювати, можливі як глибокі інсайти та моменти близькості, так і підвищена підозрілість чи бажання контролювати. І це ідеальний час, щоб свідомо позбавитися баласту від токсичних зв'язків, шкідливих звичок, які зжили себе, переконань. А Скорпіон допоможе померти старій версії себе, щоб звільнити місце для нового. Також Скорпіон пов'язаний із загальними фінансами та боргами. Що можна та бажано робити в період повні? Загадувати бажання, прислухатися до себе, зберігати свій емоційний спокій, більше гуляти та дихати на свіжому повітрі, ставити нові цілі, звертати увагу на знаки Всесвіту, займатися творчістю, робити енергопрактики, медитувати, займатися спортом, приймати ванну із сіллю для енергетичного очищення, проводити генеральне прибирання та запалювати свічки. Також заведіть щоденник і чесно запишіть свої страхи, образи, бажання, які ви до цього пригнічували. Визнання – перший крок до трансформації. Відпускайте старе, напишіть на листку те, чого хочете позбутися – звички, образи, страху, і символічно спаліть його. Але дотримуйтеся безпеки. Повертайте борги, вибачте когось або хоча б у собі. Практикуйте медитації, спрямовані на ухвалення змін, трансформацію, з'єднання зі своєю внутрішньою силою. Виражайте свої емоції, які накопичилися, через малювання, танець, музику. А якщо відчуваєте потребу, поговоріть по душі з близькою людиною, але будьте готові до чесності та вразливості.
Чого краще уникати в цей енергетично насичений період, щоб мінімізувати ризики? Не починайте великих нових проєктів. Енергія нестабільна, а емоції можуть стати на заваді тверезо оцінити перспективи. Краще завершувати розпочате. Уникайте конфліктів та з'ясування відносин, тому що дуже великий ризик сказати зайве під впливом моменту. Якщо відчуваєте напруження, зробіть паузу. А точний аспект квадратури Меркурія з Плутоном може призвести до конфліктів. Не приймайте спонтанних фінансових рішень, краще відкладіть великі покупки, інвестиції та взяття кредитів, тому що є ризик помилки чи обману. Не перевантажуйте себе, уникайте надмірностей в їжі, алкоголі, намагайтеся знизити рівень стресу і не плануйте занадто багато справ. Не накопичуйте негатив всередині себе, тому якщо відчуваєте агресію або образу, знайдіть безпечний спосіб їх висловити. І не зривайтеся на оточуючих. Пауза перед вирішальним кроком, особливо в кар'єрі, фінансах та стосунках, дуже важлива в цей період. А також ізолюйтеся від токсичного оточення і фокусуйтеся на власному стані. А тепер поговоримо про акценти, фон повного місяця, який показує, які події можуть відбуватися в цей період і за яких умов ми можемо досягати успіху або можемо навпаки все втратити. Місяць знаходиться у Скорпіоні, в з'єднанні із зіркою Унук Ельхайя. Це трансформація, інтуїція, викриття. Ще ця зірка називається «Серце змії». І ця зірка пробуджує давню зміїну силу, глибоку інтуїцію, здатність до зцілення та одночасну вразливість до отруйних емоцій, тобто заздростей, підозри, агресії. Але саме через контакт із своєю тінню ми набуваємо сили. В з'єднанні з місяцем зірка Унук Ельхайя несе небезпеку отруєння від хімічних речовин, можливі інтоксикації, алергії, особливо пов'язані з хімією, алкоголем та медикаментами. Тож будьте уважні в період повного місяця. І якщо подивимося на карту повного місяця, то бачимо, що Сонце йде на з'єднання з Ураном. І це останнє з'єднання Сонця з Ураном у знаку Телець на найближчі 84 роки.
Сонце в Тельці в з'єднанні з Ураном сприяє творчій активності, винахідливості, креативності, особистої ініціативи, потягу до пригод, не зовсім обдуманих вчинків, імпульсивності, потреби в максимально вільному вираженні. Тож це гарний час для творчих, креативних людей усіх професій. Однак є у цієї енергії і інші способи проявитися. Це надмірний ризик, підвищена аварійність, нервовий стан. Уран представляє сильну, різку, миттєву зміну, а це додає нотки непередбачуваності і несподіваних ситуацій, які можуть виникати. Можуть бути несподівані повороти долі, тому зверніть увагу, в яких домах гороскопу у вашій карті знаходиться вісь повного місяця, Телець Скорпіон, і де знаходиться 23 градус Скорпіона. Уран із Сонцем мотивують нас рухатися вперед, змінювати щось у своєму житті. Тому важливо поставити собі питання, як я бачу своє майбутнє, що я хочу змінити у своєму житті. І важливо знайти відповідь і найголовніше – робити, діяти, оскільки зміни все одно будуть відбуватися, незалежно від того, хочемо ми цього чи ні. Тому не потрібно чекати, коли Уран сам буде вирішувати, що змінювати у вашому житті, а краще починати самим планувати свої зміни. І як результат ми зможемо отримати те добре, про що навіть не думали і чого не очікували. Тобто в цей повний місяць за участю Урана важливо бути вірним собі, своїм принципам, своїй унікальності, бути внутрішньо вільним, бути собою. Також цей повний місяць можуть відбуватися осяяння, інсайти, припущення, тому варто до них прислуховуватися, вони будуть впливати на наше майбутнє і бажано їх занотувати. Тож, повторююсь іще, важливо активно діяти, і якщо нічого не робити, то цей період може принести неприємні сюрпризи, так як Уран завжди пов'язаний з несподіванкою для того, щоб підштовхнути нас до розвитку. У нас починається новий етап життєвого шляху, який суттєво відрізняється від попереднього. На нас чекають зміни. Виявляться вони щасливими або травмуючими, все залежить тільки від того, що ми робимо, на що ми орієнтуємося. І якщо ми орієнтуємося на старе і намагаємося утримати його, тоді будуть травмуючі події. Уран орієнтує нас на майбутнє, на нашу унікальність, тоді події можуть позитивно змінити наше життя.
Опозиція місяця до Урану може давати емоційні сплески, сильну знервованість, можуть відбуватися різкі, незалежні від нас події, які призведуть до зміни наших планів. Опозиція місяця до Урану робить цей період потенційно аварійним та непередбачуваним. Можливі вибухи, зброї в електричних мережах, природні катаклізми, транспортні ДТП. Зверніть увагу на особисту безпеку і будьте особливо обережні за кермом. Не рекомендується участь у масових заходах, ризикованих інвестиціях та подорожах. Звичайно, це відбувається не просто так, а враховуючи те, що Уран і Сонце перебувають в секстилі до Сатурна, це дає можливість попрацювати над своїм внутрішнім стрижнем, щоб ми знайшли свою силу і навчилися чітко приймати рішення, щоб розібратися в будь-якій ситуації і чітко йти своїм шляхом. Тож Уран веде своїм шляхом, і якщо наші дії будуть спрямовані не на руйнування, а на творення, то ми можемо набагато просунутися вперед. Управитель повного місяця Плутон в гармонійному аспекті до Сатурна. Аспект вже починає діяти до Нептуна. І це означає, що ми маємо можливість змінити процеси, які пов'язані з нашими планами, цілями та мріями. А що ж до Юпітера, то він може бути дуже амбітний та яскраво себе проявляти. І ми можемо піднятися на нову висоту. Це може стосуватися роботи, кар'єри, проекту, професіоналізму, авторитету, слави. А у разі цікавості чи великого інтересу ми можемо в цей повний місяць щось дуже важливе для себе з'ясувати. А якщо ситуація незрозуміла вам, складна, то ми можемо повернути ситуацію в бажаний бік. Юпітер в секстилі з Хіроном знаходиться в основі доленосної конфігурації перст долі, а на вершині – місяць. Секстиль Хірон-Юпітер ставить життєве завдання, вирішення якого необхідне для подальшого зростання, а це можуть з'явитися можливості для розширення сфери впливу та бажано розробляти перспективні стратегічні плани для масштабування процесів. Це можливість, яку потрібно побачити, відчути дух часу та уявити окремі частини як картину загалом. Можна пофілософствувати на ці теми та прийняти допомогу авторитетних, шановних, відомих людей.
Від Хірона і Юпітера йде аспект повернення до місяця, а це означає, що потрібно скористатися минулим позитивним досвідом, виправити помилки, відпрацювати борги, які можуть проявитися в цей період, тобто завершити сюжет. І тоді ви зможете дізнатися справжню природу своїх емоцій та вийти на новий рівень усвідомленості, набути надточну інтуїцію і проникливий емоційний інтелект та знайти здатність бачити або розкривати приховану інформацію. І ви також зможете легко настроїтися на почуття людей, навіть якщо вони вам їх не розкривають. І звідси йде прийняття не лише себе, а й оточуючих. 12 травня точний аспект квадрата Меркурія з Плутоном. Плутон – управитель Скорпіона, а там знаходиться місяць, та ще й чорний місяць. Плутон – великий чистильщик, хірург, який видаляє те, що заважає нашому розвитку та здоров'ю. І Плутон знаходиться в квадраті до Меркурія, а Меркурій в Тельці, і тут він практичний та прагматичний. Меркурій – це думки, слова, інформація. Тож це період боротьби за правду, конфліктів, маніпуляцій. І цей аспект може відкрити нам те, що ми раніше не знали. Наклепи, зраду, все може вийти на поверхню. Наші думки, установки з питання, що практично, що прагматично, можуть різко змінитися. Не виключена нервова перенапруга, агресія, підозрілість, недовіра, саркастичність з боку інших людей. Або і у кожного з нас можуть проявлятися такі емоції. І це можливість трансформувати негативні думки на позитивні, щоб вийти на новий рівень розвитку. Тому краще самим дослідити те невідоме і мало вивчене, те, що для вас представляє практичний інтерес. І тоді ви зможете ефективно просувати свої ідеї, щось змінити, і при цьому не буде руйнівного ефекту. Також у нас є ще конфігурація повозка з кармічними лунними вузлами. Тобто можуть програватися кармічні сценарії та вихід на новий рівень свідомості. І повозка може давати можливість в самих різних ситуаціях напрацьовувати захист, самозахист та самодисципліну. І розвиток в цей період може бути скачкоподібний, але все одно це дозволить людині вийти на якісно новий рівень життя, опрацьовуючи напруження.
А оскільки в цій повні бере участь ще й Уран і Плутон, та ще й кармічні узли, то це чудова можливість звільнятися від старих негативних кармічних програм мислення, від негативних думок, страхів, страху говорити, образ та упорядковувати внутрішній стан, оточення та будинок. Другий управитель Скорпіона Марс знаходиться в трині до Венери. Вогняна енергія. Гармонія Венери та Марса – це шанс на глибоке кохання, відродження пристрасті та ділових і особистих контактів за умови відкритості та щирості. Все повинно йти від серця. Аспект добрий для активної взаємодії, для того, щоб домовлятися та знаходити спільні інтереси для вирішення питань спільних фінансів, для ділового співробітництва, в результаті якого може виникнути новий перспективний проект та нові ділові відносини. А ще, якщо не знаєте, що робити, то подивіться фільм чи почитайте книжку про те, як людина у важких ситуаціях долає себе. А ще добре разом із партнером, особливо якщо напружена ситуація вже трапилася, пройти її разом і разом подолати всі труднощі. І намагайтеся у всіх ситуаціях проявляти дружність, сердечність та підставляйте іншим своє дружнє плече. Травнева повня – це ідеальний час, щоб відкрито висловити свої найглибші почуття та емоції. Також цей повний місяць добре шукати справжні причини порушень у здоров'ї чи стосунках, або порушення стану у проєктах, або розвитку будь-якої важливої для вас ситуації. І тоді ми пройдемо через внутрішню трансформацію, перетворення та оновлення, яке вимагає від нас і Уран, і Плутон. На кого більше вплине повня? Максимально сильний вплив повного місяця буде на скорпіонів, тельця, лева, водолія, створюючи напругу тельцям, левам та водоліям. Скорпіонів зачіпає в плані особистості. Це день вашої сили та можливість подолати особистісні негативні якості, і ви можете отримати важливі відповіді та навіть зцілитися від чогось. Тельці зрозуміють, який отримали результат взаємовідносин із партнерами. А м'які трансформації пройдуть діви, козироги, раки та риби. Інші знаки теж будуть відчувати повний місяць, і вплив буде на всіх, у кого з 20 до 26 градусу будь-якого знаку Є значущі точки гороскопу, особливо в Скорпіоні, Тельці, Раці, Рибах, Леві, Водолії, Діві та Козерозі. Отже, використовуйте силу травневої повні на повну. Повний місяць у Скорпіоні 12 травня 2025 року – це не час для страхів, а час для сміливості. Сміливості зазирнути вглиб себе, визнати свою тінь, відпустити те, що заважає зростанню, та прийняти необхідні зміни. Використовуйте цю потужну енергію усвідомлено для своєї особистої трансформації та розквіту, подібно до того, як розквітає природа під світлом квіткового місяця. Ця повня має матеріальне значення, вам можуть приходити результати ваших дій, фінансові надходження чи покращення здоров'я. Також рекомендується порефлексувати на тему того, чого вам час позбутися. Якщо у вас є якісь боргові зобов'язання, подумайте над тим, як можна закривати ці борги. Поставте собі мету. Пропишіть по пунктам, як ви реалізовуватимете цю мету з позбавлення від грошових тягот. І це чудовий період для роботи зі своїм психоемоційним станом. Плюс влаштовуйте собі релакс. Слідкуйте за своїм емоційним станом. Все, що виходитиме з вас в емоційному плані, не буде випадковістю. В ці дні добре побути на самоті та прожити всі свої емоції і опрацювати їх. Ось такий у нас буде повний місяць. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!